Вітаю, це «Західнет новини». Мене звати Андрій Дрозда. Сьогодні ми поговоримо, наскільки успішно росіяни намагаються нав'язати українцям свій культ криміналу і понятій. Днями в інформаційному просторі одночасно з'явилися дві новини. Так звана посвята у гуртожитку училища на Львівщині, де старші студенти побили першокурсників, і популярність російського серіалу про вуличні банди «Слово пацана», який, попри усі бар'єри, таки просочився на українську аудиторію. Хтось вбачає між цими двома подіями певний зв'язок. Про те, чи існує він, далі поговоримо детальніше. На скандальну ситуацію у вищому професійному училищі вже відреагувало керівництво закладу і поліція, і винні у побитті першокурсників самі там зафільмували і поширили відео свого злочину. На тих кадрах чітко видно, хто саме бере участь у так званій посвяті, яка полягає в систематичних ударах у груди і обличчя першокурсників. Згаданий інцидент трапився в училищі села Червоне на Львівщині. Там навчаються на кравців, перукарів, пекарів, слюсарів, електрозварювальників, але помітно, що дехто зі студентів хотів би більше займатися вуличними єдиноборствами. І, можливо, у них з'явиться тепер такий шанс, адже учасників ритуального побиття вже відрахували з училища і виселили з гуртожитка. В коментарі «ZAXID.NET» директорка освітнього закладу повідомила, що відрахувати довелося 4 19-річних студентів п'ятого курсу. Зрештою, у подібних проявах підліткової агресії немає нічого нового. Саме підлітки стали цільовою аудиторією російського серіалу під назвою «Слово пацана. Кров на асфальті». Це чергове творіння російських кіноробів на тему бандитського життя-буття, але тепер героями у кадрі стали саме учасники молодіжних вуличних бандформувань 80-х років у місті Казань. І попри певні бар'єри, які за останні роки все ж з'явилися між нашим і російським інформаційним простором, «Слово пацана» у нас таки дивляться, а його саундтрек очолив рейтинг найпопулярніших пісень в Україні від Apple Music. Ситуацію прокоментували навіть у Міністерстві культури та інформаційної політики України. Там сказали наступне: в українському інтернет-просторі, зокрема серед підлітків, поширюється серіал російського виробництва, який прямо поширює насильство, кримінал і естетику, притаманну країні-агресорці. Він містить ворожу пропаганду, побутування якої в Україні в наших умовах війни неприпустимо. Отож, у нашому уряді «Слово пацана» вважають зразком ворожої пропаганди, яку зняли за кошти російського бюджету. Основою, до речі, для цього серіалу стала книга, яка описує реальні події, тобто художньої вигадки там мінімум. І нічого дивного, адже Росія вже давно перетворилася на кримінальну клоаку, якою керують сіамські близнючки, гебня і мафія.
В нашому Мінкульті підкреслюють, що згаданий серіал не транслюють на легальних українських платформах. Його можна знайти хіба що на піратських і російських ресурсах, які в нас заборонені. І вже 22 таких медіаресурси включили до переліку офіційно забанених. Такої державної політики не досить, аби остаточно відрізати російські впливи на уми і серця нашої молоді, але це набагато краща ситуація порівняно із тривалим засиллям подібного ворожого контенту у прайм-таймі нашого телебачення. Ви ж пригадуєте, як у нас роками на головних каналах країни у найкращий вечірній час крутили як не бандитський Петербург, то бригаду зі жмурками. І чи стали від цього покоління українців фанатами бандитів? Ні, не стали. Зрештою, гаслом нашого Майдану 10 років тому стали слова «банду геть», а стиль життя по поняттях тоді якраз уособлювали Янукович і його мафіозний клан. У росіян же криміналітет досі залишається як фундаментом, так і дахом суспільства. Засуджені злочинці ходять у м'ясні штурми на фронті у складі формувань Вагнера і Шторм Зет, а командує війною злочинець міжнародного масштабу Владімір Путін. І кінець цієї недоцивілізації буде огидним і страшним. Колись про це також знімуть серіали. Ви дивилися «Західнет новини». До наступних зустрічей.